Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, коли дружина може перейти на пенсію чоловіка, коли, наприклад, складаються важкі економічні обставини, коли не вистачає коштів. Ну, не вистачає коштів, так? От пенсіонерам це особливо актуально. І тут ще, не дай Бог, чоловік чи дружина помирає, а він був основним годувальником тієї сім'ї і взагалі сидиш як біля розбитого корита. Но в нашому законодавстві є такі положення, що або дружина, або чоловік мають переходити на пенсію один одного право, но лише за ряду випадків. Тож, давайте розберемось, хто має право перейти, щоб покращити своє економічне становище. Це призначається пенсія типу як по втраті годувальника. Тож, у яких випадках дружина-чоловік може отримати пенсію, дали чіткі відповіді. Дружина може отримати пенсію чоловіка у разі втрати годувальника, якщо він був основним джерелом доходу. Проте не завжди така виплата буде вигіднішою, ніж власна. Зараз розповім, коли така виплата буде вигіднішою, коли вигідніше власна. Якщо чоловік був основним джерелом доходу дружини, вона може претендувати на його пенсію. Виплата призначається, якщо жінка не має можливості самостійно себе утримати. Хто, давайте я розкажу зараз, хто має право і як вона виплачується, а потім коли то вкрай вигодно. Тож, давайте розбиратися. Хто має право на пенсію через втрату годувальника? Інший з подружжя або батько, якщо вони є особами з інвалідністю або досягли пенсійного віку. Ну, пенсійного віку – це саме на пенсію. Діти до вісімнадцяти років або старші, якщо інвалідність встановлена до вісімнадцяти років, а діти до вісімнадцяти років усі. Діти, які навчаються до завершення навчання, але не довше, ніж до двадцяти трьох років. Діти-сироти, якщо повні сироти до двадцяти трьох років. Інший з подружжя, один з батьків, брат, сестра, дідусь або бабуся, годувальника, незалежно від віку та працездатності, які не працюють і здійснюють догляд за дитиною годувальника до досягнення нею восьми років. Е, нас тут цікавить саме більше перший пункт, да? Інший з подружжя, якщо вони є особами з інвалідністю або, або досягли пенсійного віку. Е, також нагадаю вам, що долучайтесь до каналу, подивився по статистиці, сорок п'ять відсотків глядачів весь час дивляться Народну думку і не, чомусь до цих пір не підписались. Не полініться, потратьте дві секунди, натисніть кнопочку підписатись, це ні до чого не зобов'язує, але є великі переваги в тому, що ви не втрачаєте інформацію, YouTube вас сповіщає.
Тож, як отрим-, як оформлюють цю пенсію, да, як її обчислюють і для кого то найбільш вигідніше. Пенсію по втраті годувальника обчислюють на основі виплати померлого. Розподіл такий: для одного непрацездатного члена сім'ї, а пенсіонери саме вважаються непрацездатними членами сім'ї, п'ятдесят відсотків від пенсії за віком померлого годувальника. Для двох і більше непрацездатних членів сім'ї сто відсотків від пенсії за віком розподіляється між ними порівну. Коли то найвигідніше? Ну, давайте таку змоделюємо ситуацію. Наприклад, ви отримаєте дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Це вважається взагалі не пенсія, а соцдопомога. Да? От ви отримаєте цю мінімальну соціальну гарантію, а у вашого чоловіка там, чи в дружини, наприклад, була пенсія десять тисяч гривень. І він, на жаль, помер. Ну, таке життя, да? Люди народжуються, помираються, трапляється всяке. Тож, ви маєте право піти, написати заяву на те, що, ну, чоловік був основним джерелом доходу, да, якщо порахувати його пенсію десять і вашу дві тисячі триста, так, то зрозуміло, що чоловік був основним джерелом доходу, ви також пенсіонер, не маєте більше ніякого виду заробітку і ви можете перейти на його пенсію. Таким чином ви отрим-, будете отримувати половиною від його пенсії, це п'ять тисяч, але вже не будете отримувати свої. Тобто з десяти п'ять, а ваша дві тисячі триста, то звичайно вигідніше перейти на тих п'ять. Дуже часто таке роблять дружини, е, або чоловіки військовослужбовців, е, держпрацівників, да, працівників, е, поліції, тобто, ну, людей, в яких були великі пенсії. І після їх їхньої смерті їхні, е, як там пише, інший з подружжя, да, переходить, саме змінює свій вид пенсійного забезпечення з пенсії за віком на пенсію по втраті годувальника, тому що оця виплата, яка призначається, це вже буде рахуватися як пенсія по втраті годувальника. З дітьми там зрозуміло, от оформлюється, отримується сто відсотків, а от коли ви пенсіонер, то потрібно писати заяву. Тож, надіюсь, все доступно розповів. Тепер кожен хай сам рахує, чи йому вигідно, да, тому що пенсії чоловіка ви будете отримувати лише половину. І також можуть відмовити виплаті, якщо у вас і своя пенсія доволі немаленька. Тому з цим всім уважно рахуйте, спостерігайте. Якщо потрібно таке, то йдіть до пенсійного фонду, пишіть заяву, переходьте і отримуйте більше, навіть якщо воно вже буде рахуватись як інша допомога, але все рівно в результаті коштів у вас буде більше. Я розповідаю на Народна Думка відповіді, даю вам відповіді на ваші запитання, тож долучайтесь до цих каналів. До зустрічі, дорогі мої глядачі.